Напередодні Великодніх свят рятувальники ДСНС провели профілактичну роботу в культових спорудах по всій території області. В головному управлінні ДСНС області відбувся урочистий захід та висадка алеї пам'яті. Майбутні архітектори та учні місцевого ліцею побували на екскурсії у класі безпеки рятувальників. Напередодні Великодніх свят працівники ДСНС Прикарпаття провели профілактичні заходи у храмах, церквах та монастирях. Основна увага була приділена наявності первинних засобів пожежогасіння, справності електропроводки та шляхів евакуації для парафіян. Рятувальники провели інструктажі зі священнослужителями та вірянами щодо дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Особливу увагу приділили використанню відкритого вогню, свічок, лампадок, великоднього вогню, що традиційно присутні під час богослужінь.
Напередодні Великодня рятувальники посилили масову роз'яснювальну роботу у культових спорудах нашої області. Зокрема, практично у всіх храмах нашої області відбулися профілактичні відпрацювання, а також бесіди з священнослужителями, з прихожанами. Також рятувальники під час таких профілактичних оглядів розповіли та нагадали священнослужителям про правила користування первинними засобами пожежогасіння, також перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння саме в храмах, перевірили шляхи евакуації, наголосили на тому, щоб наголошували прихожанам про те, що не потрібно перешкоджати шляхам евакуації, не скупчуватися біля них, не ставити під час освячення кошики для того, щоб вони завжди були у вільному доступі. Також наголосили на те, що необхідно обов'язково дотримуватись сигналів про повітряну тривогу і в разі, коли лунатиме сигнал, обов'язково потрібно слідувати в укриття. Також нагадуємо про те, що під час святкування Великодніх свят потрібно дуже обережно ставитися до відкритого вогню, так як будуть користуватися віряни свічками.
Необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом. Також дуже часто будуть ставити після літургії свічки на могили. Необхідно слідкувати за тим, щоб не було контакту з травою, тому що дуже часто саме після таких масових заходів виникають пожежі на кладовищах через те, що люди залишають запаленими свічки.
Рятувальники закликають всіх бути уважними та дотримуватись правил пожежної безпеки. На випадок надзвичайної ситуації негайно телефонуйте 101. Нехай Великдень буде не лише світлим і радісним, а й безпечним для кожної родини. Бережімо себе, і хай у ваших оселях завжди панують мир, тепло і злагода.
Необережно поводитеся з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб. Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб. Далі цікавіше, тож палії, вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф. Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
17 квітня в чистий четвер в головному управлінні ДСНС в області відбувся урочистий захід з вручення посвідчень ветеранам пожежної охорони, а також молоді офіцери отримали чергові спеціальні звання. Цього ж дня на території головного управління рятувальники висадили алею пам'яті. Заходи розпочались з хвилини мовчання. Працівники ДСНС вшанували пам'ять загиблих рятувальників, а також всіх, кого забрала ця жорстока війна. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук привітав колектив зі святом, подякував за відданість службі, витримку і щоденну готовність до викликів.
Вітаю всіх, хто стояв в строю сьогодні, молоді покоління, які вже повністю переформатовані, проходять службу в Державній службі надзвичайних ситуацій, але повинні пам'ятати історію, пам'ятати ветеранів, на основі чого і кого було сформовані ці підрозділи, які були передавались традиції, практичний досвід, героїчний досвід, своїм прикладом ставили насамперед це пріоритетно рятувати чиєсь життя.
Сьогодні особливий день. Ми відзначаємо День пожежної охорони в непростий час, коли наша служба – це не просто професія, а щоденний фронт. Я дякую кожному з вас за службу. Дякую ветеранам, які передали нам честь і досвід. І вітаю молодих офіцерів, які від сьогодні несуть цю естафету далі. Бережіть себе, бережіть Україну. І пам'ятайте, ми одна велика родина. У межах заходів трьом ветеранам служби цивільного захисту було вручено посвідчення. Це щира подяка тим, хто віддав службі найкращі роки життя. А молоді офіцери отримали чергові спеціальні звання. Це нове покоління рятувальників, яке вже сьогодні продовжує гідну справу своїх наставників. На завершення символічна і дуже щира акція. Біля каплички Матінки Божої, поруч з пожежною частиною, рятувальники висадили алею пам'яті. Туї, кипариси та лаванда тепер прикрашатимуть це місце. Вони стануть живим нагадуванням про героїв, що пішли, та про тих, хто щодня стоїть на варті людського життя. Дякуємо тим, хто служить. Шануємо тих, хто служив. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя.
У класі безпеки цікаво і школярам, і студентам, адже це унікальний простір, де можна дізнатись все про безпеку в одному місці. Так, впродовж тижня на екскурсії у рятувальників побували учні місцевого ліцею та студенти спеціальності архітектура університету короля Данила. Візит поєднав цікаву інформацію та, про найголовніше, безпеку. Під час екскурсії молодь дізналась про роботу рятувальників. Відвідувачам продемонстрували спеціальну техніку, яку використовують під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Цікавою частиною екскурсії стало знайомство з історією пожежної справи. На території частини зберігся унікальний експонат Кінно-бочковий хід – це старовинний пожежний транспорт, яким користувалися ще понад сотню років тому. Так, цей експонат нагадує про шлях, який пройшла пожежна справа від ручних насосів до сучасної високотехнологічної техніки. І про те, що досвід минулого має значення навіть у майбутньому архітекторів. У класі безпеки відвідувачі пригадали основні правила пожежної безпеки в побуті, дізналися більше про безпечний відпочинок у горах та поблизу водойм. Особливу увагу приділили правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. А ще працівники ДСНС звернули увагу студентів на те, наскільки важливо для вогнеборців архітектурне планування будинків. Рятувальники наголосили студентам на тому, що щільність забудови, доступ до пожежних гідрантів, можливість безперешкодного проїзду спецтехніки – це не просто технічні нюанси, а фактори, які можуть врятувати життя. І саме архітектори мають передбачити це на етапі проєктування. Майбутні архітектори активно цікавилися, задавали запитання, обговорювали проблемні моменти сучасного будівництва з точки зору безпеки.
Я мала змогу побувати на такій екскурсії, дуже цікаві, ознайомитись особливо з такими рятувальниками, як гірськими. Навіть я дізналася, оскільки я часто ходжу в гори, дуже цікавим для мене було те, що є програма рятування в горах. Я обов'язково собі її скачаю і в майбутньому я буду її використовувати. Дуже ще цікавим було ознайомитися з одягом, який використовують рятувальники, та з прикладом, як користуватися вогнегасником.
Такі зустрічі – це не лише нові знання, а й крок у безпечне майбутнє разом з рятувальниками.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.